Здравствуйте!
Всім привіт! Ми вирішили сьогодні записати відео, де поговоримо про стосунки відверто і щиро. Я задам Саші деякі питання, які мене цікавлять, а він, можливо, задасть якісь питання мені.
Ну, это вряд ли. Идеальная жінка.
<laughs> Скажи мені, будь ласка, любий, чому ти мені даруєш подарунки? Ти,
Потому что мне это нравится. Мне нравится дарить тебе улыбку. Мне это приносит какое-то удовольствие, дарить подарки.
ти від цього задоволення отримуєш? Від мого задоволення ти отримуєш задоволення?
В первую очередь, удовольствие э, получают люди, которые мне это продают. А, да, я как бы чувствую себя прекрасно, когда дарю подарки.
Підтримуємо виробника.
Как мужчина я себя чувствую классно. То, что я смог, там, я подарил.
Це дає відчуття, що ти можеш.
Да, наверное, то, что я могу. Там, например, когда-то я не мог позволить себе, да, дарить подарки, а сейчас я могу подарить подарок.
Угу.
Это многое дает. Возможно, не каждый мужчина это, наверное, понимает, но это прям, ну, дает какую-то уверенность. Что ты можешь, например, не себе купить, да, что-нибудь, а купить ей.
Угу.
Себе, понятное дело, это нормально, это твоя потребность, ты сам себе берешь. А когда ты покупаешь кому-то, ты покупаешь своей девушке, жене, невесте, то это совсем другое чувство, прям кайф.
О, зараз нас знесе. Так цікаво, як це працює в чоловіках. Дякую тобі.
Пожалуйста.
І завдяки Сашиному подарунку я зараз знімаю це відео, тому що айфон з терабайтом пам'яті – це також був його подарунок. Через те, що я казала, я не можу знімати відео, в мене не вистачає пам'яті, я видаляю все, що мені важливо, тільки заради того, щоб записати нове відео, але е, тепер у мене є телефон, і я можу творити так, як я відчуваю.